Що ви собі думаєте, що тут Хільда лежить? Бо тут є гриби. Оце такий моцний грибочок. Хільда не дурна, вона знає, що вона тут лежить. Тут такий трипітничок, підберезник. Слимачок, слимачок там є. І тут коло неї голубіночка. Хільда показує. Вона не просто так там лежала. Розумна собака. Ай, що за собака?